Друзі, вітаю! І ось нарешті до нас на огляд потрапили наші нові зварювальні краги. Давайте трошки про них поговоримо, а потім протестуємо. Насамперед хочу сказати те, що вони виготовлені з натуральної шкіри. Вони прошиті додатково кевларовою ниткою, а всередині у них флісова підкладка, що дуже зручно та приємно на дотик. Є модель посилена і для точних робіт. Посилені рукавиці доволі зручні для роботи з напівавтоматами за рахунок додаткових нашивок на пальцях, що вберігають їх від високих температур. І краги для точних робіт чудово підходять як для напівавтомата, так і для звичайних інверторних зварювальних апаратів. Для першого тесту візьмемо по одній рукавиці кожного виду і виллємо на них розплавлений метал. Ми підготувалися, в імпровізованому тігелі наплавили трошки свинцю і давайте виливати. Опа. Отож, як ми побачили, краги трошки деформувало, але важко зрозуміти, як всередині буде самій руці. Тому ми підготували другу пару краг, всередину яких ми поклали по шматочку курячого філе. Якщо ми побачимо згортання білка, то ми не рекомендуємо виливати на руки розплавлений метал. Якщо ж білок витримає, це показник. Виливаємо метал. Метал я вилив на непосилену крагу та посилену. Давайте подивимось, що стало з шматочками. На непосиленій кразі ми можемо бачити, що м'ясо не згорнулося, не побіліло, сире. Жодного сліда згортання від високої температури. Краги випробовування пройшли. Отож, розплавлений метал краги витримали. Давайте подивимось, як він впорається з відкритим вогнем. Я буду тримати до тих пір, поки крага не обуглиться. Так, отож, дуже цікаво, що ж там з нашою курочкою. Давайте подивимось на результат. Як бачите, жодного сліда згортання білку. Все чудово. Друга крага. Все так само. Краги випробовування, на мою думку, витримали. До речі, фліс у наших краг виглядає ось так. Він знаходиться на основній частині долоні.
А зверху на манжеті іде посилена частина з натуральної шкіри. І як бачите, обидві краги цілі що з однієї, що з іншої сторони. Вони не пропалилися. А якщо ви хочете більше випробовувань зварювального обладнання або іншого інструменту, пишіть коментарі. А посилання на цей товар ви можете знайти в описі під цим відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і на все добре.